Вітаю всіх, хто зараз дивиться це відео. Сьогодні я готую домашній майонез із натуральних продуктів та без барвників, консервантів, загущувачів, емульгаторів та іншої хімії. Для цього знадобиться два яйця, одна чайна ложка солі, дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка гірчиці, рафінована олія, лимон та півлітрова банка з плоским дном. Розбиваємо яйця в банку. Додаємо цукор, одну чайну ложку солі, можна навіть і менше, тут легко пересолити. Всипаємо одну чайну ложку гірчиці в порошку з гіркою. Можна порошок гірчиці замінити готовим продуктом в тій же кількості. Наливаємо в банку олію, трохи не доходячи до вінця, щоб при змішуванні майонез не поліз через край. Встановлюємо ніжку блендера на дно банки та вмикаємо його. При змішуванні поступово просуваємо ніжку від дна до горлишка банки. Замість блендера можна використати і міксер. Можливо, приготування майонезу тоді буде трошки довше, але цілком реально. В одному із своїх відео я показувала, як це робиться, тільки склад продукту був іншим. Тепер треба додати лимонний сік. Щоби легше було його вичавити, покатаємо лимон по столі з нажимом. Фрукт став трохи м'якшим. Сік видушувати буде легко. Лимон у мене крупний, я візьму сік однієї половинки, а взагалі потрібно не менше однієї столової ложки. Ще раз перемішуємо. Ось тепер майонез готовий. Він вийшов доволі густий. Готується легко та швидко. Готовий продукт можна зберігати в холодильнику біля тижня. Я думаю, що краще зробити його самостійно і не травитись магазинною хімією. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.